В Україні почали перераховувати додаткові виплати до пенсії. Хто може отримати гроші? В Україні розпочалася виплата додаткових коштів для пенсіонерів. Грошова допомога здійснюватиметься щонайменше 4 місяці, а отримуватимуть пенсіонери суму, якої не вистачає до 3 тисячі гривня, але не менше 100 гривень. Програма підтримки літніх українців триватиме щонайменше 4 місяці, повідомила прес-служба Міністерства соціальної політики. Йдеться про спільний проект Пенсійного фонду, Мінсоцполітики та ООН, спрямований на підтримку громадян, які проживають у зоні бойових дій, мають низьку пенсію та не отримують іншу фінансову допомогу від міжнародних організацій. Для отримання виплати пенсіонерам жодних дій не потрібно. Вона проводиться без подання заяви, згідно з інформацією, що є в державних реєстрах. Виплата грошової допомоги здійснюється шляхом перерахування коштів на рахунки пенсіонерів, йдеться в повідомленні. Як повідомлялося, що в Україні Ощадбанк з 1 вересня поновив проведення фізичної ідентифікації пенсіонерів та одержувачів соцдопомоги серед внутрішньо переміщених осіб, ВПО. У разі її непроходження виплату коштів буде зупинено. Після проходження фізичної ідентифікації за встановленою процедурою видаткові операції за рахунком автоматично розблоковуються банком не пізніше наступного календарного дня.